Olá, meus amigos.
Вітаю, мої друзі! Нехай Бог благословить усіх вас.
Deus abençoe todos vocês.
І Він благословляє вас.
E Ele abençoa. Toda vez que a gente medita na palavra dele, nós somos abençoados.
Кожного разу, коли ми розмірковуємо над Його Словом, ми є благословенними.
Com licença, deixa eu fazer aqui uma, uma desativação.
Перепрошую, дозвольте мені зробити тут деактивацію тут.
Muito bem.
Дуже добре.
Toda vez que a gente medita na palavra de Deus, a gente é abençoado.
Кожного разу, коли ми розмірковуємо над Словом Божим, ми благословенні. Бог говорить з нами.
Deus fala com a gente.
<laughs> Не тільки зі мною, мої друзі.
<laughs> Não é só comigo não, pessoal.
Він говорить до кожного, хто розмірковує
Ele fala com qualquer pessoa que medita na sua santa palavra.
над Його святим Словом.
Então, por isso, nós estamos aqui todos os dias para meditar na palavra de Deus, porque ela é o pão da vida eterna.
Отже, саме тому ми тут щодня, щоб розмірковувати над Словом Божим. Тому що це хліб вічного життя.
Ela é saúde para os nossos ossos, nosso corpo.
Воно здоров'я для наших кісток, нашого тіла.
A palavra de Deus é vida para aqueles que aguardam, guardam dentro de si.
Слово Боже – це життя для тих, хто тримає його в собі, береже в собі. Отже,
Então, é como Jesus disse, né?
це як сказав Ісус.
Jesus disse, as minhas palavras são espírito e vida.
Ісус сказав, ось мої слова – це дух і життя. Дух і життя.
Espírito e vida. Então, a meditação,
Отже, розмірковування. Сьогодні ми будемо говорити, ми вже говорили і будемо говорити про емоційну віру та раціональну віру.
hoje, nós vamos, nós temos falado sobre a fé emotiva e a fé racional.
Кожен
A fé natural, todo mundo tem, e a fé sobrenatural, que só tem aqueles que recebem o Espírito Santo.
має природну віру. І є ще надприродна віра, яку мають лише ті, хто отримує Духа Святого.
É essa, esse é o meu entendimento, segundo as Sagradas Escrituras.
Це моє розуміння стосовно і Святого Письма.
Porque, como falamos ontem, é, Pedro usou a, da fé natural, ele usou da fé natural
Як ми говорили не так давно, Петро використовував природну віру. Він використовував природну віру і кинув виклик Ісусу, сказавши, якщо ти той, хто ось ходить по водам, пошли мене також до тебе.
e fez um desafio a Jesus, dizendo, se és tu que vem andando sobre as águas, manda que eu vá ter contigo.
І Ісус сказав, приходь.
E Jesus disse, vem.
І тоді Петро, він послухався слова Ісуса.
E Pedro, então, obedeceu a palavra de Jesus.
Але його послух був емоційним послухом.
Mas a obediência dele foi uma obediência emotiva. Ele queria comprovar que era Jesus mesmo.
Він хотів довести, що це дійсно був Ісус, перевірити іншими словами.
Ele queria, ele queria experimentar andar sobre as águas.
Він хотів спробувати, так би мовити, прогулятися по воді.
E E ele foi.
І він пішов.
Os dez leprosos foram curados também.
Десять прокажених також були вилікувані, зцілені.
Todos os dez foram curados.
Всі десять були зцілені, але лише один повернувся.
Mas apenas um voltou. Que quer dizer, os nove que foram curados, que foram cuidar de suas vidas,
Що це мається на увазі? Дев'ять, які були вилікувані, зцілені, вони пішли піклуватися про своє життя, вони мали природню віру.
tiveram uma fé natural.
Але той, хто повернувся і визнав Ісуса Господом,
Mas aquele que voltou e reconheceu Jesus como Senhor, este não, este foi salvo.
цей, ні, він був вже спасенним. Ісус сказав: «Іди, твоя віра врятувала тебе».
Jesus disse, vai, a tua fé te salvou. Mas que tipo de fé que salvou o único leproso que havia voltado?
Але яка це віра була, яка врятувала його? Ось, це була надприродня віра.
A fé sobrenatural, porque ele reconheceu que Jesus era o Senhor.
Тому що він визнав, що Ісус був Господом. І у нас є тут текст, який я дуже люблю цей текст.
E nós temos aqui um texto que eu gosto muito desses textos. Aliás, toda a Bíblia, né, é magnífica, mas há textos bíblicos que chamam mais atenção.
Насправді вся Біблія, вона чудова, але є біблійні тексти, які привертають більше уваги.
É o caso daquela vez que Jesus disse para os fariseus, os escribas
Це той випадок, коли Ісус сказав фарисеям, книжникам і лицемірним фарисеям.
e fariseus hipócritas. Escribas eram aqueles que copiavam a Bíblia.
Ви знаєте, це книжники, вони були ті, хто скопіював Біблію.
Eles copiavam à mão a Sagrada Escritura, a, a Torá, as leis, né?
Вони копіювали від руки Святе Письмо, Тору, закони, псалми, пророків.
E os salmos, os profetas. Eles copiavam.
Вони копіювали.
O trabalho deles era copiar.
Їхня робота полягала в копіюванні.
Eles, eles eram muito conhecedores da palavra de Deus, porque eles copiavam a palavra de Deus.
Вони дуже добре знали Слово Боже, тому що копіювали Слово Боже, переписували.
Então Jesus disse para, no seu discurso, para os escribas, que conheciam a Bíblia, conheciam a palavra, e os fariseus, era uma seita do judaísmo.
Тоді Ісус сказав у своїй промові книжникам, які знали Біблію, знали Слово, і фарисеям. Це була секта юдаїзму. І він сказав: «Горе вам, ось лицемірні книжники та фарисеї».
Ele disse, ai de vós, escribas e fariseus hipócritas. E aí ele começa a discursar.
А потім він починає говорити.
E em dado momento ele diz, insensatos e cegos.
І в якийсь момент він каже: ось дурні і сліпі. Дурні і сліпі.
Insensatos e cegos. Qual é maior?
Що більше?
Pois qual é maior?
Що більше із того, золото чи храм, який освячує золото?
O ouro ou o templo que santifica o ouro? Porque eles prezavam os hipócritas, fariseus, os escribas, prezavam mais, davam mais valor ao ouro, à beleza do templo, do que estava dentro do templo, que era Deus.
Тому що вони цінували, лицеміри ці фарисеї, вони цінували більше, надавали більше цінності золоту, красі храму, ніж те, що було всередині храму, тобто Богу самому. самому.
Então, isso é Extremamente importante para você avaliar-se a si mesmo, a si mesmo, e verificar que tipo de fé tem conduzido a sua vida.
Отже, Для вас надзвичайно важливо аналізувати себе і перевірити, яка віра, який тип віри керує вашим життям.
Você tem fé, não tenho dúvida disso.
У вас є віра. Я не сумніваюсь, у вас вона точно є.
Todos têm fé.
У кожного є віра. Але не всі мають надприродню віру.
Mas nem todos têm a fé sobrenatural.
Кожен має природню віру.
Todos têm a fé natural, mas poucos têm a fé sobrenatural.
Але мало хто має надприродню віру.
Esse tem sido o meu entendimento.
Це було моє розуміння.
Por quê?
Чому?
Porque quando se tem a fé natural, a gente faz qualquer coisa, qualquer atitude, qualquer decisão que a gente tome, não precisa de crer em Deus.
Тому що коли у вас є природня віра, ви робите що завгодно. Будь-яке ставлення, будь-яке рішення, яке ви приймаєте, вам для цього не потрібно вірити в Бога.
Toma-se atitude confiando.
Ви приймаєте рішення,
Por exemplo, você pega, faz uma viagem, pega um avião.
довіряючи самі собі. Наприклад, ви йдете в подорож, ви берете літак, ви не знаєте, не бачите, і буває навіть не хочете дізнатися.
Você não vê e nem procura saber se o comandante daquele avião tem capacidade para conduzi-lo.
Наприклад, чи той командир того літака, він має можливість керувати тим літаком.
Não, você nem se preocupa com isso.
Ні, тебе це навіть не хвилює.
Você entra dentro do avião e ele leva você para o seu destino.
Ви сідаєте в літак, і він доставить вас до місця призначення.
Você não pensa mais nada.
Ви більше ні про що не думаєте. Чому?
Por quê?
Це природньо.
É natural. Não. É claro, se ele está na condução do avião, é claro que ele tem condições.
Звичайно, якщо він керує літаком, звичайно, він має цю можливість, але ти не думаєш про це.
Mas você não pensa nisso. Você entra no avião e, e vai cuidar da sua vida.
Ви сідаєте в літак і дбаєте про своє життя.
Mas isso é uma fé natural.
Але це природня віра. Природня.
Natural. Não é só o, o, o avião, mas um ônibus, um trem, um barco, um navio, seja lá o que for, condução que for.
Це може бути не тільки зв'язано з літаком, це автобус, поїзд, човен, що б це не було, водіння, авто.
Agora, quando você usa a fé com inteligência, aí são outros quinhentos.
Тепер, коли ви використовуєте віру з інтелектом, а, є багато хто, хто, хто,
São outros quinhentos. Por quê? Porque a fé inteligente preza o espiritual, preza a inteligência,
є багато тих, хто не любить це.
preza o que é sábio, a sabedoria.
Чому? Тому що розумна віра, вона цінує духовне,
Aliás, aliás, falando na sabedoria, nós vamos ler lá em Isaías, você pode acompanhar comigo aí agora, Isaías capítulo onze
цінує інтелект, цінує мудре, мудрість. До речі, до речі, говорячи про мудрість, ми будемо читати
e versículo um e dois.
там в Ісаї.
Olha só,
Ви можете разом зі мною зараз читати Ісая,
diz assim:
одинадцятий розділ, вірш перший та другий.
Porque brotará um rebento do tronco de Jessé.
Ось подивіться. Написано так. І вийде пагінчик із пня Єсеєвого.
Brotará do rebento do tronco de Jessé, está falando de Jesus.
І вийде пагінчик із пня Єсеєвого, це говориться за Ісуса.
Jesus é um rebento da família de Jessé, que gerou Davi, e que Davi veio a ser, digamos, o, o, o pai de Jesus, quer dizer, não o pai de Jesus, mas Jesus foi chamado de o filho de Davi.
Ісус, Він є цей пагінчик. Він є із роду Єсеєвого, тобто Давида. І Давид, він, так би мовити, можна сказати, був, був отцем Ісуса. Але, ви зрозуміли, не отцем Ісуса в прямому сенсі, але Ісуса часто називали сином Давида.
Jesus, filho de Davi, disse o cego, lembra?
Ось Ісус, син Давидів, як той сліпий говорив.
Então, então Jessé era o pai de Davi, o tronco de onde saiu o rebento, que é Jesus.
Пам'ятаєте? Тоді так. Єсей, він був батьком Давида. Тобто із цього роду вийшов Ісус.
E diz assim, e das suas raízes do tronco de Jessé,
І написано так. І галузка дасть, тобто і вийде пагінчик із пня Єсеєвого, і галузка дасть плід із коріння його.
sairá, frutificará um renovo, um brotinho, que é Jesus.
Тобто Ісус, да?
E, agora vem o texto, e repousará sobre ele o Espírito do Senhor, primeiro.
І спочине, о, дивіться зараз текст. І спочине на нім Дух Господній. Ось це по-перше. Дух Господній. Дух мудрості і розуму.
Espírito do Senhor. O Espírito de sabedoria
Дух поради
e de entendimento.
і лицарства.
O Espírito de conselho e de fortaleza.
Дух пізнання та страху Господнього. Ось сім духів.
O Espírito de conhecimento e de temor do Senhor.
Тоді на Ісуса зійшло сім духів, скажімо так.
Sete Espíritos. Então, sobre Jesus vieram sete Espíritos, digamos assim.
Дух Господній, дух мудрості, дух розуму, дух поради, дух лицарства, дух пізнання та страху Господнього.
O Espírito do Senhor, o Espírito de sabedoria, o Espírito de entendimento, o Espírito de conselho, o Espírito de fortaleza, o Espírito de conhecimento
Сім духів. Тобто це число досконалості. На кого зійшли? На дух, на Ісуса. І далі написано.
e o Espírito de temor do Senhor.
Ось тут ви бачите, насправді мова не йде про емоції.
Sete Espíritos, o número da perfeição.
Жоден з цих духів, скажімо так, не стосується емоцій, почуттів,
Veio sobre quem? Sobre Jesus. Aqui não diz respeito
чогось такого, знаєте, настільки природнього.
à emoção, porque nenhum desses espíritos,
Ні. Все надприроднє. Дух Господній надприродній, дух мудрості надприродній, дух розуму надприродній, дух поради також надприродній, дух лицарства також надприродній, дух пізнання також надприродній, і страх Господній, тобто дух страху Господнього, також надприродний.
digamos assim, diz respeito à emoção, a sentimento, a algo assim natural. Não, tudo é sobrenatural. O Espírito do Senhor é sobrenatural, o Espírito de sabedoria é sobrenatural, o Espírito de entendimento é sobrenatural, o Espírito de conselho é sobrenatural, o Espírito de fortaleza é sobrenatural, o Espírito de conhecimento é sobrenatural e o Espírito do Senhor é sobrenatural.
Тут нічого не сказано щось за натуральне, природнє, так би мовити. Тут говориться про мудрість. Бог є мудрість, Бог є дух.
Não fala nada de um espírito natural.
І Бог, мої друзі,
Fala de sabedoria.
позичає зі своєї мудрості, свого розуміння, свого знання, свого інтелекту, своєї сили.
Deus é sabedoria. Deus é espírito. E Deus, amiga e amigo, empresta da sua sabedoria, do seu entendimento, do seu conhecimento, da sua inteligência, do seu poder.
Він позичає людині, щоб людина прийшла і створила умови, щоб мати комфорт для самої ж себе.
Ele empresta para o ser humano, para que o ser humano venha criar condições para dar conforto para o próprio ser humano.
Отже, все, що було створено на землі людиною, і що, ось, наприклад, можна так сказати, подорожує по небесам, ось, як ми бачимо, також здійснюють міжпланетні подорожі, це все походить від Бога.
Então, tudo que foi criado na Terra pelo homem e que viaja aos céus, que fazem viagens interplanetárias,
Бог дав мудрість, дав талант, дар, щоб людина могла робити те, що вона зробила. Що це означає?
vem de Deus. Deus deu sabedoria, deu talento, dom para que o ser humano pudesse fazer o que fez.
Це означає, що людина запозичила мудрість, дух мудрості, інтелект.
O que, que significa isso?
Наприклад, Давид.
Significa que o, o ser humano
Він мав бачення, розуміння, Бог дав йому розуміння, щоб він міг побудувати храм.
recebeu emprestado a sabedoria, o espírito de sabedoria, de inteligência.
Але він не міг побудувати храм, але він залишив його підготовленим, щоб його син Соломон міг побудувати храм Соломона, який Бог освятив.
Por exemplo, Davi, né, teve a visão, o entendimento, Deus lhe deu um entendimento
Тепер, тут, у розділі двадцять третьому від Матвія, Ісус каже із релігійними людьми, книжники та фарисеї, і говорить щодо їхнього лицемірства.
para que ele viesse construir o templo. Ele não pôde construir o templo, mas ele deixou preparado para que o seu filho Salomão pudesse construir o templo de Salomão, que Deus consagrou. Agora, aqui no capítulo vinte e três de Mateus,
Вони були лицемірами, тому що мали релігійну віру. Вони мали природню віру.
Jesus fala com os religiosos,
У них не було надприродньої віри. Ні.
os escribas e fariseus, e fala
Вони мали природню віру, тому що вона
com respeito à hipocrisia deles.
прийшла від Мойсея, так би мовити. Тоді дивіться, коли людина не має Святого Духа, віра, яку вона може навіть мати, і це навіть допоможе їй ходити по водах.
Mas eles eram hipócritas porque eles tinham uma fé religiosa, eles tinham uma fé natural, eles não tinham a fé sobrenatural.
Може робити якісь чудові речі.
Não, eles tinham uma fé natural, porque veio de Moisés e etcétera.
Але людина не буде перебувати в цьому. І оця реальність.
Ora, quando a pessoa, enquanto a pessoa não tiver o Espírito Santo, a fé que ela tem pode até fazer andar sobre as águas.
Віра природня, вона не дозволяє людині, ось, так би мовити, перебувати, залишатися в такому ж стані. Це реальність, така правда. Вибачте, будь ласка, мене.
Pode.
Ось коли злодій на хресті був врятований, там, він не отримав Святого Духа, він не отримав
Faz coisas maravilhosas. Mas a pessoa não permanece. Essa é a realidade.
там надприродню віру.
A fé natural não permite que a pessoa prevaleça ou permaneça.
Він її не мав навіть. Він просто визнав у Ісусі. Він там висів декілька годин, страждаючи з ним, тому що Ісус не був винен.
Então, é calado, por exemplo, dá licença.
Ісус мав щось більше, так би мовити, чого вони, злодії, не мали.
Quando o ladrão na cruz foi salvo pelo gongo, ele não recebeu o Espírito Santo, ele não recebeu
І він визнав це, і написано, що він кликав до Господа.
a fé sobrenatural.
Ось, Господи, згадай мене, коли будеш у раю.
Ele reconheceu em Jesus,
Він просив. Як хтось запитує, наприклад, у мене: єпископе, моліться за мене, моліться за мене.
depois de passado horas ali, sofrendo com ele, que Jesus não era culpado, que Jesus
Отже, ми молимося. Тоді людина проявляє природню віру, як це було в випадку зі злодієм на хресті.
tinha alguém, tinha algo a mais
Але він збирався померти, він вже збирався померти, тому йому не потрібна була б надприродня віра, щоб далі перебувати в цьому.
que eles, ladrão, não tinham. Ele reconheceu e ele então clamou Jesus: Senhor, lembra-te de mim quando estiveres no paraíso.
Ви розумієте, мої друзі,
Ele pediu, como qualquer pessoa pede: bispo, faz oração por mim.
йому не потрібно було цього, тому що він повинен був вже померти. Тому що якби він не отримав би, якби Господь Ісус не зробив те, що Він зробив,
Ora por mim. Então, a gente ora. Então, a pessoa manifesta uma fé natural, como foi o caso do, do ladrão na cruz. Mas ele ia morrer, já estava prestes a morrer, então ele não precisaria da fé sobrenatural para permanecer.
ось, якби Ісус не воскрес, не помер і не воскрес, і тоді не сів би, не мав би можливості бути праворуч від свого батька, від його престолу, він би не міг також мати можливості послати Святого Духа.
Entende, amiga e amigo? Ele não precisaria, porque ele estava prestes a morrer.
Тоді тільки коли людина отримує Святого Духа, вона проходить, іншими словами, якщо вона вірить в Господа Ісуса, вона переходить від стану, від стану природньої віри до надприродньої віри, розумної віри, раціональної віри, духовної віри по-справжньому, духу мудрості, духу розуміння, духу Господнього, духу страху Божого.
Se tivesse recebido, seria ótimo, mas não aconteceu porque Jesus não havia ressuscitado, não, não havia morrido e nem ressuscitado, e nem assentado à direita do Pai, e nem teria condições de enviar o Espírito Santo. Só quando a pessoa recebe o Espírito Santo é que ela passa, se ela crer no Senhor Jesus, ela passa do estado de fé natural para a fé sobrenatural, a fé inteligente, a fé racional, a fé espiritual mesmo, o espírito de sabedoria, o espírito de entendimento, o espírito do Senhor, o espírito de temor, enfim, o espírito, a inteligência divina.
Іншими словами, духу божественного інтелекту. А потім людина вже вона перебуває в цьому. Ми розмістили там деякі свідчення. З багатьох тисяч мільйонів свідчень у нас є деякі свідчення людей, які залишилися і залишаються. Вони перебувають у вірі. Чому? Не тому, що вони це заслуговують, а тому, що вони шукали по вірі те,
E aí a pessoa permanece. Nós postamos aí alguns testemunhos dos, dos muitos milhares, milhões de testemunhos, nós temos aí alguns testemunhos de pessoas que permaneceram e permanecem, têm permanecido.
що було вічне. Вони віддали перевагу вічному. Учні також, які були з Ісусом там, у храмі, коли Ісус сказав те, учні чули, як Ісус говорив із книжниками та лицемірними фарисеями.
Por quê? Não porque elas mereciam, mas porque elas buscaram pela fé
Насправді, учні в наступному розділі кажуть, що вони покликали Ісуса і кажуть: «О, Господи, ти бачиш?»
o que era eterno. Elas priorizaram o eterno.
Коли Ісусу вони показали храм там, вони показали Ісусу, ось які каміння, дивіться, гарні, ви це бачите?
Os discípulos também que estavam com Jesus, ali no templo, quando Jesus falou isso, os discípulos ouviram Jesus falar com os escribas e fariseus hipócritas.
Ти це бачиш, Ісус? І що Ісус сказав? Каміння на камінні не залишиться. Тобто ті, хто живе, ті, хто, так би мовити,
Os escribas, no capítulo seguinte, aliás, os, os discípulos, no capítulo seguinte diz, chamou Jesus, está vendo, Senhor?
використовує тільки природню віру, не мають привілею бачити те, що за нею стоїть, так би мовити, духовне.
Quando Jesus saía do templo, eles mostraram para Jesus, está vendo, Senhor? Que pedra. Você está vendo isso?
Вони не мають привілею це бачити, те, що позаду того, да, так би мовити, фізичного.
Tudo isso aí não vai ficar pedra sobre pedra. Quer dizer, quem vive, quem contempla, quem curte
Ось, як це учні не бачили. Учні Ісуса, вони казали: о, ти бачиш храм, диви, яке і диво, що Соломон побудував тут, це так класно.
a fé natural, não tem o privilégio de ver o que está por detrás, o espiritual.
Ісус сказав, навіть каміння на камені не буде. Ось, тому що ти не бачиш це, воно зникне.
Não consegue enxergar.
Але той, хто духовний, той, хто духовний, бачить духовне, бачить невидиме.
Nem os discípulos enxergaram. Os discípulos de Jesus acharam, poxa, está vendo o templo, que maravilha que, que Salomão ergueu aqui, bacana, não é?
Вони навіть не бачили цього,
Jesus disse, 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 vai ficar pedra sobre pedra, porque isso aí que você está vendo vai desaparecer.
не мали того бачення. У них не було цього бачення. У них було те перед ними, що було більше, ніж будь-який.
Mas quem é espiritual, quem é espiritual vê o espiritual, vê o invisível.
Насправді вони перед собою мали набагато щось більше, чим просто якийсь храм.
Eles nem, nem viram essa, nem tiveram essa visão.
І це сам був Ісус. <laughs> І вони цього не бачили.
Ali diante deles estava o que era maior do que todo o templo, toda a beleza do templo, que era Jesus.
Навіть учні не могли бачити велич Бога на своїх очах.
<laughs> E eles não viram, nem os discípulos conseguiram ver a grandeza de Deus ali diante dos seus olhos.
І це те, що часто відбувається в церквах. Люди переконані у природній вірі і ненавернені
E isso é que tem acontecido muito nas igrejas por aí. As pessoas são convencidas pela fé natural e não convertidas à fé sobrenatural, que diz respeito à palavra que permanece.
у надприродню віру, яка стосується того слова, яке перебуває, залишається. Тому що коли ви ходите в природній вірі, ви хочете бачити, щоб вірити. Але якщо ви ходите, так би мовити, по надприродній вірі, ви спочатку вірите, а потім уже побачите те, те, що, можливо, зараз невидиме.
Porque quando você anda na fé natural, você quer ver para crer. Mas se você anda pela fé sobrenatural, você crê primeiro para então ver
Тому добре, що ви, щоб ви аналізували свою віру, мої друзі, щоб ви не були в обмані, щоб ви не обманювалися чудесами Божої сили, зціленнями, чудесами.
o invisível. Então, é bom que você avalie a sua fé, minha amiga, para que você não seja iludida.
Отже, у церкві Центр Духовної Допомоги відбувається багато чудес.
Você não fique iludida com as maravilhas do poder de Deus, com as curas, com, as, com os milagres.
Слава Богу! Але багато з цих чудес, як я думаю, більшість з них зроблені, вони проявлені завдяки природній вірі, яку люди вже вони мали.
Então, na Igreja Universal acontecem muitos milagres, maravilhas, graças a Deus. Mas muitos destes milagres, penso eu que a maioria, são feitos por conta da fé natural que as pessoas já vêm preparadas para receber.
О, так і ти то зрозумів, це я також це можу зрозуміти і прийняти. О, це, це я зможу досягнути. Якщо вона досягнула, я також зможу досягнути.
Ah, fulano recebeu, também vou receber.
Ні, не обов'язково.
É uma coisa natural para ela.
Але є люди, які можуть це добитися, цього добитися.
Ah, se ela conseguiu, eu, vou também, eu também vou conseguir.
Віра – це щось особисте. Кожен повинен мати свою власну віру.
Não, não necessariamente. Mas tem pessoas que conseguem, que
Пророк Агей каже, що людина повинна бути врятована, вона повинна бути врятована своєю власною вірою.
A fé é algo pessoal, cada um tem que ter a sua própria fé. O profeta Ageu fala que a pessoa tem que ser salva pela sua, ou é salva pela sua fé, sua própria fé.
І ця віра стосується надприродних речей. Вона стосується віри, яка приходить із даром Святого Духа.
E essa fé diz respeito ao sobrenatural.
Віра – це дар від Бога, чи не так?
Diz respeito à fé que vem com o dom do Espírito Santo.
Віра – це дар. Віра – це не плід. Віра – це дар.
A fé é um dom de Deus, né?
Плід – це характер.
A fé é um dom.
Плоди – це те, що людина проявляє у своїй сутності.
A fé não é fruto. A fé é um dom. Fruto é caráter.
Це щось божественне.
Fruto é aquilo que a pessoa manifesta na sua essência.
Людина від Бога, вона чесна, вона правдива. А ось дари – це стосується, наприклад, вже віри, дару віри, дар віри, дар пророцтва, дар слова.
Ela é divina, ela é de Deus, ela é honrada, ela é verdadeira. Mas dom diz respeito, por exemplo, à fé, o dom da fé.
Отже, коли людина підтримує свою віру в те, що є природнім, наприклад, вона неповноцінна, вона не знає Бога.
Dom da fé, dom da profecia, o dom da palavra. Então, quando a pessoa apoia a sua fé no que é natural,
Вона не знає Бога особисто. Коли вона підтримує свою віру
ela não está completa, ela não conhece Deus.
у надприродних речах, у Слові Божому,
Ela não conhece. Quando ela apoia a sua fé no sobrenatural, da palavra de Deus, então
тоді вона має цю зустріч з Богом. Вона знає, кого вона зустріла. Тому що одне, як я кажу зазвичай, це важко.
ela tem um encontro com Deus, ela conhece a pessoa que ela tem crido. Porque dura coisa é o que eu costumo falar, é dura coisa você crer em alguém que você não vê, não toca, não sente e não acontece nada.
Тому що це одне, наприклад, яке я зазвичай кажу. Ось повірити в когось, кого ти не бачиш, не торкаєшся, не відчуваєш і нічого не відбувається. Так чи ні? Скажіть правду.
É ou não é? Fala a verdade.
Бог знає, мої друзі.
Deus sabe disso. Poxa, meu pai, não é possível.
Ми не можемо вірити в те, що написано.
A gente crê no que está escrito. Então, o que está escrito tem que acontecer.
Ми не можемо просто вірити в те, що так написано, наприклад.
Se não acontecer, a gente vai crer em quê?
Тому що те, що написано, має відбуватися.
Aonde a gente vai apoiar a fé, a vida, especialmente a eternidade?
Якщо цього не відбувається, у що ми будемо тоді вірити? Де ми збираємося підтримати віру?
Então, eu queria que você observasse isso, porque a salvação vem pela fé.
Наше життя, особливо вічність. Тому я хотів, щоб ви це зрозуміли, тому що спасіння приходить по вірі.
Nós somos salvos pela fé, não é pelas obras de caridade.
Ми спасені по вірі, а не по справам, наприклад, благодійним.
Não são as obras de bondade, de caridade, que vão nos fazer dar, herdar a eternidade.
Це не справи добра, благодійності, які вони дадуть нам можливість успадкувати вічність.
É claro que quando a pessoa vive na fé sobrenatural, é o Espírito Santo que produz, que produz essa, que dá esse dom para a pessoa viver crendo no sobrenatural.
Звичайно, коли людина живе у надприродній вірі, саме Святий Дух дає цей дар людині – жити, вірячи в надприроднє.
E aí sim, ela permanece sempre.
І тоді так, вона завжди залишається.
Mas enquanto a pessoa não receber o Espírito Santo, ela não vai saber Não vai conhecer o Deus que ela diz que crê.
Але поки людина не отримує Святого Духа, вона не знатиме, не буде пізнавати Бога, у якого вона каже, що вона вірить.
Então, muita gente é iludida.
І так багато людей, вони обмануті.
Por isso que muitas pessoas começam bem na obra de Deus.
Ось чому багато людей добре починають, добре на служінні.
Muito bem.
Дуже добре.
Mas, com o decorrer do tempo, acabam afundando.
Але з часом вони в кінцевому підсумку, так би мовити, тонуть.
É o caso de Pedro.
Як це було у Петра.
<laughs> Ele usou a fé natural, ele começou a andar nas águas.
Він використовував природню віру. Він почав ходити по воді.
Mas não permaneceu.
Але він не пішов до кінця.
Jesus teve que estender a mão para salvá-lo de ser afogado.
Ісус повинен був простягнути руку, щоб врятувати його від утоплення.
Então, amiga e caro amigo, avalie a sua fé.
Отже, мої друзі, аналізуйте свою віру.
Procure um encontro com Deus.
Шукайте зустріч з Богом.
Procure conhecer o Deus da Bíblia, o autor das Sagradas Escrituras.
Спробуйте пізнати Бога Біблії, автора Святого Письма.
Se você não recebeu ainda o Espírito Santo, cobra de Deus.
Якщо ви ще не отримали Святого Духа, тоді просіть у Бога, скажіть йому: «О Боже мій, зверни увагу, Господи, будь ласка, зверни увагу на мій крик душі.
Ó, meu Deus, presta atenção. O Senhor, por favor, me presta atenção ao meu clamor. Eu, como que eu posso permanecer se eu não te conheço?
Як я можу перебувати у вірі, якщо я тебе не знаю? Мені потрібно зустрітися з тобою.
Eu preciso te conhecer, eu tenho que te conhecer, eu tenho que ter uma experiência contigo.
Я повинен пізнати тебе, я повинен мати досвід з тобою.
O Senhor deu o espírito de sabedoria, o espírito do Senhor, o espírito de temor, de conhecimento, etcétera, etcétera, para Jesus.
Ось, Господь, Ти дав Ісусу дух мудрості, дух Господа, дух страху Божого, знання і так далі.
Eu também preciso do seu espírito para que eu possa conhecê-lo e poder falar para as outras pessoas: olha, eu sei em quem tenho crido.
Мені також потрібен Твій дух, щоб я міг пізнати Тебе і мати можливість говорити іншим людям. Ось, слухайте, я знаю, в кого я вірю.
E não dizer, eu sinto em quem tenho crido.
І не казати, а, я ось я відчуваю, в кого я вірю.
O apóstolo Paulo disse, quando ele, depois que ele conheceu Jesus, ele falou, eu sei, eu conheço, eu tenho conhecimento, consciência de quem eu tenho.
Апостол Павло сказав, що після того, як він зустрів Ісуса, він сказав: я знаю, я знаю, я маю це розуміння, свідомість того, в кого я вірю.
Ele não, não tinha é, consciência de quem estava crendo, porque ele recebeu uma bênção.
Він не мав свідомості, в кого він вірить, поки він, він мав цю свідомість, в кого він вірить, не за того, що він отримав якесь благословення, ні.
Não, ele cria naquele que falou. E quando Deus desce sobre nós, na pessoa do Espírito Santo, ele fala com a gente.
Він повірив у того, хто з ним говорив.
E só quem ouve a sua voz sabe que é Deus que falou.
І коли Бог сходить на нас в особі Святого Духа, Він говорить з нами.
Quantas pessoas dizem, bispo, naquele dia
І тільки ті, хто чує Його голос, знають, що це Бог говорив.
que eu tive meu encontro com Deus, que eu fui batizado com o Espírito Santo, Deus falou para mim,
Скільки людей говорять одне і те саме постійно. О, єпископе, у мене, знаєте, була тоді зустріч з Богом, коли я був хрещений Святим Духом.
tu és minha filha, tu és, agora tu és minha filha, tu és meu filho.
Бог сказав мені:
Aliás, eu queria convidar você para participar do testemunho de um rapaz extraordinário, magnífico, Não é um testemunho fruto de uma fé natural, muito pelo contrário.
ти моя донька. Тепер ти моя донька. Ти мій син. До речі, я хотів би запросити вас взяти участь у свідченні одного хлопця, одне свідчення. І це свідчення не плід природної віри.
É uma fé sobrenatural, porque o rapaz manifestou uma fé inteligente.
Навпаки, це якраз надприродня віра, тому що цей хлопець, він проявив розумну віру.
Ao meio-dia, hoje, logo mais, você pode assistir esse testemunho aqui pelo Instagram ou Telegram, tá bom?
Тоді незабаром ви зможете подивитися на наших каналах церкви.
Nós vamos ficando por aqui, mas vale a pena você...
Добре? Ми залишаємось тут, і варто вам себе проаналізувати.
Aqueles que eram hipócritas,
Ті, хто був лицемірами,
que eram fingidos, meio barro, meio tijolo, insensato e cego, insensatos e cegos, pessoas que não pensam e cegos, que é o pior.
які прикидалися, так би мовити, наполовину глиняні, наполовину цегляні, дурні та сліпі. Люди, люди, які не думають і сліпі, що найгірше.
Deus abençoe a todos e até amanhã em nome do Senhor Jesus.
Нехай Бог благословить вас усіх.
Graças a Deus.
Побачимось завтра в ім'я Господа Ісуса. Слава Богу!